Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з Нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці.
слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава.
Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, повсякчас Тебе славимо ми, так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава.